Обшуки пройшли в законний спосіб, працівникам були зачитані їхні права та надана ухвала суду. Так, обшуки, які вчора пройшли у Чернігівському медцентрі сучасної онкології, прокоментував Суспільному виконуючий обов'язки гендиректора медзакладу Олександр Заїка.
Дійсно, у нас вчора пройшов обшук. Це стосується кримінальних проваджень, які були відкриті раніше. Все було виконано в законний спосіб, була надана ухвала. Це дещо змінило наш графік роботи, але незначно.
За словами Олександра Заїки, робітники онкоцентру співпрацювали зі слідством під час обшуків та надавали всі необхідні документи, які вимагали силовики. Які саме це були документи, він відповідати відмовився.
Йде досудове розслідування, і я не можу це коментувати, тому що це може зашкодити слідству. Те, що від нас вимагали, ми надали і співпрацюємо з слідством.
За словами речника прокуратури області Валерія Литовченка, обшуки в онкоцентрі провели в рамках кримінального провадження щодо зловживання службовим становищем працівниками закладу. Зокрема, вимагання від пацієнтів грошей на користь благодійного фонду сприяння розвитку Чернігівського обласного онкодиспансеру, який юридично зареєстрований на території ринку «Шанхай». Нагадаємо, у вересні 2021 року Юрію Шеню, який тоді виконував обов'язки гендиректора онкоцентру, прокуратура області повідомила про підозру. За версією слідства, перебуваючи на посаді керівника, він неефективно використовував гроші лікарні, через що онкоцентр поніс додаткові витрати на загальну суму 1 мільйон 390 тисяч гривень. 31 січня кримінальне провадження у справі закрили у зв'язку з закінченням строків досудового розслідування. У прокуратурі повідомляли, що подаватимуть апеляцію. За словами директорки Північного міжрегіонального департаменту НСЗУ Вікторії Мілютіної, у новому році скарг на роботу Чернігівського центру сучасної онкології не надходило.